Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Послухайте вірш Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Подорожуючи лісом, ми милуємося красою осінніх дерев. Я пропоную намалювати цю красу, адже осінь мине, а її краса залишиться в наших малюнках. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованими шаблонами дерев, фарба жовтого, червоного та зеленого кольорів, три шматочки паперу. Три шматочки паперу зминаємо в кульки. Саме цими кульками із паперу ми і будемо малювати. Беремо першу кульку та вмочуємо її в зелену фарбу. Хаотичними рухами наносимо цю фарбу на стовбур дерев. Таким чином працюємо з червоною та жовтою фарбами. З часом листочки осипаються з дерев. Тож давайте їх домалюємо під деревами.
Ось які гарні осінні дерева у нас з вами вийшли.